Ну, по-перше, історія про Мінітмен 3, вони випробовуються вже неодноразово. Вони випробовували його в квітні 25-го, в листопаді 24-го. Тобто ці випробування вони вже були проведені більше ніж 200-300 разів. І питання в тому, що в якому контексті медіа супроводжують ці випробування. Ясно, що там це міжконтинентальна балістична ракета, яка потенційно може нести ядерну боєголовку. І це добре, що Сполучені Штати роблять ці дії для того, щоб чітко надавати сигнали до Кремля і Пекіна. Інша сторона, що опозиція говорить про те, що це створює дійсно певні безпекові питання для здоров'я громадян.
Так, але я хочу, але хіба це сигнал, якщо цю ракету вже випробовували там сотні разів? Хіба це якийсь сигнал, якщо це, можливо, це планова дія?
Мені здається, що сигналом є контекст, в який провели це випробування.
Абсолютно. Питання ж в тому, що може бути одна і та сама подія. Питання в тому, яким чином сформувати рамку, яким чином сформувати фрейм, через які медіа це пропихнути, і яким чином повпливати на головний мозок популяції і, в принципі, населення. Ми всі прекрасно розуміємо, як це роблять різні видання, різні медіа, різні пропагандисти. Подивитися тільки ж на того Соловйова і Кремль і так далі. Ми всі живемо в цьому суспільстві у певних ідеологічних рамках, які були нав'язані тими чи іншими ідеями від книжок, від медіа. І якщо це правильно супроводжувати і правильно це доносити до громадян, то, звичайно, на будь-яку подію можна накласти одну з 40 сторін монети і показати це в правильному форматі. Але, звичайно, ми розуміємо, що США не обмежуються питаннями Мінутмен 3. Тобто, ну, наразі вони зробили все правильно, тому що після тестування Буревєсника, який там літав нібито 14 годин, попри те, що ніяких підтверджень цьому немає, додатково випробуванням цього Посейдона, який, до речі, наскільки я розумію, все ж таки більш успішний, тому що по Буревєснику реально не зрозуміло, що там кінцево вони зробили. Це, мені здається, більше знов ж таки ця от фрейм, ця от рамка про те, що знов ж таки Путін уже в четвертий раз за цю війну дістає ядерний козир, коли він доходить до тупікового стану, коли вже рухатися просто нікуди і на нього всі тиснуть. І тому я думаю, що ці всі заяви – це теж дуже гарна медійна картинка, і дипломатично просто треба відповідати такими ж самими ескалаціями. Питання в тому, що ці ескалації дуже навряд чи дійдуть до реального фактичного застосування, тому що фактичне застосування – це просто кінець світу.